На тому тижні Сатанівська громада приймала обласний чемпіонат з дитячого баскетболу. Про спорт, дружбу, поразки та перемоги далі у сюжеті наших журналістів Віри Лапи та Ігоря Волошина, які на власні очі бачили боротьбу, що точилася між юними спортсменами.
З 3 по 5 березня Сатанів став центром спортивного свята – чемпіонату Хмельницької області з баскетболу серед юнаків та дівчат.
Це регулярний чемпіонат. Ми щороку в Хмельницькій області проводиться чемпіонат області по всім вікам. У цьому році формат трошки змінився, тому що він став відкритий чемпіонат області. Це означає те, що всі команди бажаючі, які хочуть приїхати із України, так вони можуть прийти, приїхати і приймати участь.
Цього року на запрошення організаторів змагань відгукнулися команди з Сатанова, Хмельницького, Чернівців, Житомира та Шепетівки. Наставники юних спортсменів єдині у переконанні, що такий турнір – це можливість відшліфувати свої навички та отримати досвід участі у справжніх змаганнях.
Майже кожна дитина, на мою думку, дійсно одна в одної вчиться, навчається на помилках чужих, на своїх помилках. І плюс за 3 дні кожна команда грала по 5 ігор. Це навіть якщо не виправляти помилки, то по-любому команда буде мати максимум ігрової практики.
Частина ігор відбувалася між хлопцями та дівчатами. Одним з найяскравіших поєдинків чемпіонату була гра між сатанівчанками та юнаками з житомирської команди «Динамівець». І хоча дівчата поступилися двома очками, та все ж таки не розчарувалися.
Починалась вона, в принципі, досить легко для нас, але потім щось ми розслабились трошечки. От, і дівчата почали нас наздоганяти по рахунку. Десь в кінці третьої чверті ми зрівнялись і далі гра йшла очко в очко.
Гра була дуже важкою, бо гралася таке проти хлопців і да, трошечки старших хлопців. Але дівчатка перші програвали, потім 10 очків ми їх догнали. І саме було дійсно важко, то що ми грали, навіть овертайм грали.
Всього у змаганнях взяли участь 12 команд. Бурхливі емоції переживали і гравці, і вболівальники. Та, мабуть, найбільше за всіх – тренери команд. Хоча згодом кожен баскетболіст та баскетболістка відзначили – отримали неоціненний досвід.
У мене хороші враження про цей чемпіонат. Ми, звісно, ну, сильні команди появилися, і ми достойно грали.
Все супер. Ми гарно грали, старалися, знайомилися.
Я отримав досвід, що треба грати командою, не ссоритись і треба працювати завжди разом. Найбільше сподобалось вболівати за своїх.
Наставники юних баскетболістів зазначають, що саме спілкування з однолітками є однією з головних переваг цього чемпіонату.
Найважливіше те, як вони тут один одного підтримують, як вони спілкуються. І не лише дві моїх команди між собою, але і з іншими дітьми. І вони всі суперники тут на майданчику, а що робиться за лаштунками, то це звичайно, радість і це втіха.